Ви помічали, як часто зовнішній вигляд псує наш настрій, впевненість у собі і навіть може заважати кар'єрі. А що, якщо втомлений вигляд – це не про вас, а про надлишкову шкіру на повіках? Сьогодні говоримо про одну із найрозповсюдженіших пластичних операцій – блефаропластику. Ще в стародавньому Єгипті жінки шукали способи підкреслити погляд. Щоправда, тоді це були лише фарби та трав'яні компреси. А от перші згадки про хірургічну корекцію повік з'явилися в першому столітті нашої ери у працях давньоримського лікаря Цельса. У двадцятому столітті блефаропластика стала частиною реконструктивної хірургії, допомагала солдатам після травм. З роками її вдосконалювали. І ось у шістдесятих-сімдесятих роках вона стала популярною як естетична процедура. Сьогодні це одна із найпоширеніших пластичних операцій у світі. І все заради того, щоб очі знову сяяли, без втому та тяжкості. Про сучасну блефаропластику говоримо далі з лікарем-пластичним хірургом Максимом Романчуком. Пан Максим має стаж роботи шість років. Лікар проводить пластичну та реконструктивну хірургію дітей та дорослих. Спеціалізується на проведенні блефаропластики, отопластики, ринопластики, підтяжки обличчя, пластики підборіддя та шиї, корекції вроджених вад м'яких тканин, абдомінопластики, ліпосакції та ліпофілінгу обличчя та тіла, брахіопластики, інтимної пластики та глютеопластики. Виконує хірургічне лікування наслідків дерматологічних захворювань, онкологічних захворювань шкіри та м'яких тканин, опіків. Я вас дуже прошу, поясніть, будь ласка, чи існують різновиди блефаропластики, і якщо є, то які?
Блефаропластики бувають верхня, нижня або колова блефаропластика. Також вона буває транскон'юнктивальна, коли розріз робиться не зі сторони шкіри, а зі сторони кон'юнктиви, тобто немає рубця післяопераційного.
А чи є якісь вікові обмеження, нижня межа, з якого віку можна робити цю операцію, верхня?
Ні, це все індивідуально, тому що ми дивимося на кожну конкретну пацієнтку або пацієнта, який до нас звертається.
Тоді, може, ви нам поясните показання до цієї операції. Це незадоволення своєю зовнішністю, чиста естетика?
Це може бути незадоволення своїм зовнішнім виглядом або птоз нижніх повік, коли це верхніх повік, коли це заважає нормальному кліпанню очима та нормальному баченню, і у людини йде погіршення зору.
А чи є якась різниця між нижньою та верхньою блефаропластикою?
Найчастіше жінки та дівчата роблять верхню блефаропластику, тому що, по-перше, у жінок завжди опускаються верхні повіки, потім вже нижні.
Пане Максиме, будь ласка, розкажіть більше про операцію, як довго вона триває, чи болісна вона? Ви зазначили, що при деяких методах не залишається шрамів.
Верхня блефаропластика, як правило, виконується під місцевим знеболенням, вона триває близько сорока-шістдесяти хвилин, і вже після цієї процедури пацієнтка може протягом двох годин йти додому. Нижня блефаропластика, як правило, виконується під загальним знеболенням, тому що це більш травматична операція. Вона триває десь шістдесят шістдесят хвилин дев'яносто хвилин. А якщо ми беремо комбіновану операцію, тобто верхня і нижня блефаропластика, вона триває десь близько двох-двох з половиною годин під загальним знеболенням.
А щодо шрамів?
Рубці первинні ми бачимо протягом першого місяця. Далі вони видозмінюються і стають менш помітними, тому що ми робимо розріз шкі-, розріз шкіри у анатомічних структурах, там, де не видно рубця, тобто у природних складках шкіри.
Отже, блефаропластика – це не лише про красу, а про комфорт і здоров'я. Але не поспішайте записуватися до хірурга, адже в цій темі є дуже багато міфів, які зараз ми спробуємо розвінчати. Після блефаропластики очі стають штучними та виглядають неприродно.
Це міф, тому що після блефаропластики ми повертаємо природній вигляд обличчя людини, ми його не видозмінюємо.
Ця операція лише для жінок.
Це міф. Сучасні чоловіки, які доглядають за собою, також доглядають за своїм обличчям, і тому вони хочуть якнайдовше зберегти свій зовнішній вигляд і виконують блефаропластику.
Результат операції залежить не лише від хірурга, а й від реабілітації.
Це правда, тому що п'ятдесят відсотків результату – це те, як хворий буде виконувати рекомендації лікаря.
Після блефаропластики доведеться кілька тижнів сидіти вдома.
Це міф, тому що перші п'ять-сім днів у пацієнта визначається найбільший набряк, але вже через на п'яту-сьому добу ми знімаємо шви, і пацієнт може повертатися до своєї звичайної роботи.
Блефаропластика може покращити периферичний зір.
Це правда. Таке буває, коли у пацієнтів відбувається птоз верхніх або нижніх повік.
Цю операцію можна зробити один раз і на все життя.
Це міф, тому що результати блефаропластики відмічаються протягом семи-десяти років.
Після операції залишаються помітні рубці.
Це міф, тому що розрізи шкіри робляться в анатомічних структурах і складках шкіри.
Після блефаропластики обличчя виглядає свіжішим, але не змінюється до невпізнання.
Це правда, тому що це делікатна корекція, а не повна видозміна рис.
Ви знали, що серед усіх пластичних операцій у світі блефаропластика стабільно входить у топ п'ять найпопулярніших процедур? І це не дивно, очі першими видають втому, вік і навіть спосіб життя. У Південній Кореї, наприклад, блефаропластика настільки поширена, що вважається подарунком на повноліття. Батьки оплачують дітям операцію як символ нового етапу в житті. А ще ця процедура стала справжнім кінохітом. Її згадували в «Сексі у великому місті», «Докторі Хаусі» і навіть у Шерлокові. Очі – таки наше все. Чи впливає проведення такої операції на якість зору?
На яке зору це ніяк не впливає, але перші декілька діб після операції у пацієнта може виникати і виникає набряк повік, що викликає більш сильну сльозотечу. Тобто це потрібно декілька днів так почекати.
Чи назавжди ця операція?
Як правило, блефаропластики виконуються десь на термін сім-десять років, коли вже відбуваються інволюційні зміни у жінок та у чоловіків.
Будь ласка, дуже хочемо почути від вас поради, як правильно обирати собі хірурга, на що звертати увагу.
Ну, по-перше, це потрібно спілкуватися напряму з хірургом, дивитися його роботи, як він працює, і підбирати вже під свій е, смак спеціаліста, е, скажімо так, за його почерком.
Якісь сертифікати, дипломи, що має бути в наявності?
Так, так, звичайно, це потрібен бути сертифікований спеціаліст, лікар-пластичний хірург, який е, пройшов спеціалізацію з пластичної хірургії та кваліфікований е, у цьому, у цьому питанні.
Чого треба боятися? Ви так розповідаєте, все звучить дуже гарно, але певно, що можуть бути і ускладнення.
Ускладнення бувають при будь-якому хірургічному втручанні, і тут вже також від пацієнта залежить перебіг післяопераційного періоду і як він буде сумлінно виконувати призначення лікаря та проходити період реабілітації.
Ці призначення, вони складні, їх складно дотримуватися.
Ні, тому що, як правило, пацієнти на першу добу вже йдуть додому, і вони можуть самостійно вдома виконувати ці незначні маніпуляції.
А як підготуватися до блефаропластики?
Вам потрібно здати необхідний комплекс аналізів, такий самий, ну, чекап. По-друге, це декілька днів не використовувати косметику і прийти з гарним настроєм.
Гарний погляд – це не завжди генетика. Інколи це рішення, яке робить нас більш впевненими, щасливими та навіть покращує якість життя. Головне не гнатися за трендами, а дбати про себе з любов'ю. Побачимося в наступному випуску «Медичного хабу».